Всім привіт! Сьогодні на відео я вам покажу, розкажу, як приєднати USB-порти. Тому що пригодиться в будь-яких саморобках, якщо ви хочете щось з'єднати, приєднати, поставити на USB-порт папка і мамка. Так що я розкажу, як приєднати мамку і як приєднати папку, як оприділити в нас, де є плюс, де мінус. Так що, поїхали! Так, спочатку йдемо до мамки. Виглядає USB порт ось так. Виколупав я його з старих моїх тих плат, які заряджали аварійне світло. Просто ви можете викорити навіть від плати. Від чого у вас є зайве таке з USB-портами, навіть в блоках з блоків можете також дістати і зробити собі, наприклад, от як я робив, хто не бачив, отакий блок в гаражі кинув, буду заряджати телефони, там фонарики, ліхтарики <laughs> і ще дещо. Так, дивіться, сам USB виходить в нас, мамка має 4 таких ножки, 4 контакта. Два середніх нам не потрібних, нам потрібен тільки справа і зліва. Це є в нас відповідно плюс і мінус. Так, якщо дивитись на порт ось так, пластмаска зверху, якщо воно отак, і дивитись вниз отако, щоб контакти у вас, якщо ви дивитесь, от знизу тут контакти є. Дивитись спереду, в нас тут зліва, запам'ятайте, зліва все є плюс, справа це є мінус. Якщо ми будемо припаювати і обертаємо, логічно, що воно все помінялося, значить, у нас зліва ззаді, як паяти, виходить зліва у нас мінус, справа плюс. Зараз я вам все покажу. Дивіться. Включаємо блок. У мене тут є 5 вольт. Дивимось сюди, якщо ми маємо припаювати. Беремо, тут в нас зліва виходить мінус. Приставляємо. Зараз, бо я таке все. Запхаю я, от, наприклад, на провірці USB-тестер. Так, це є в нас плюс зліва, справа в нас є мінус. Дотуляємо, USB-тестер засвітився. Правильно? Правильно. Все супер. Запам'ятали, ззаді лівий то є мінус, правий це є плюс. Вперед не дивіться, ну вперед от, у вас ідентично міняється. Поїхали далі. Провід. Це є в нас папка, що вставляється в USB роз'єм. В папці так же само, ідентично, якщо ви його будете брати, паяти, наприклад, дивитесь сюди, от на нього я вам в розрізі зробив, якщо ви бачите контакти. Середні контакти — це для передачі даних. А справа зліва це в нас виходить в нас подача напруги. Так, у нас виходить також, якщо ви ззаді дивитесь, зліва у нас виходить плюс, справа виходить мінус. Можете побачити, це я от на надрізі. Справа в нас виходить плюс, ой, та плюс, зліва мінус. От ось так воно виглядає в розрізі ваш USB роз'єм від, наприклад, телефона чи від чого. Отак воно все виглядає, припаяно. І отак. Ще раз повторюю, отак воно виглядає. Обертаємо дозаду. Тут у нас є мінус зліва, справа плюс. Все запам'ятайте, крайні провода. Також є ось такі роз'єми, можете купити готові. Тут в нас є також червоний і чорний. Це відносно є плюс і мінус, можете приєднати зразу готові. Ну, але якщо у вас є старі от якісь там блоки, ще щось, можна відколупати і все гарно припаяти, тут залити термоклеєм в випадку, як я собі зробив от до цього блока. Це буде в мене в гаражі, щоб зарядити всякі різні гаджети. Давайте виключимо блок. І ось так. Так що паяйте, робіть все своїми руками, підписуйтесь на канал, заходьте на мої другі відео, там є цікаві. Слава Україні, слава ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.